У ці вихідні криворіжці долучилися до проведення Саксаганської толоки. Цю ініціативу з благоустрою в районі організовують уже в 12-те. Упорядковують щоразу різні локації. В суботу місцем великого прибирання став парк Руданівський.
Парк Руданівський, він, скажімо, трішечки знаходиться у нас не в центрі району, і комунальні служби не завжди встигають його, ну, скажімо так, до весняно-осіннього періоду навести тут лад. Тому ми вирішили комунальникам допомогти. Тим більше, що парк старий, парк дуже великий. Ну, я думаю, що у нас сьогодні вдалося це зробити. Роботи проведено дуже багато, залучена велика техніка. Хочу подякувати підприємству швидкісному трамваю ТОВ «Рудамайн» за допомогу в наданні важкої техніки. Вивозимо гілля, вивозимо старе листя, вивозимо взагалі будівельний бруд.
Незважаючи на вітер та дощ, криворіжці з задоволенням працювали. Прибирали паркові доріжки, сміття з газонів, сухі гілки та листя. Підтримували учасників толоки учасники місцевого вокального колективу та діджей Валерій Негода.
І я дуже радий, і мені дуже приємно працювати на цьому заході. Саксаганський міськвиконком зв'язався і кажуть, у нас буде велике прибирання. Може, ми зробимо його з музикою? І моя особиста точка зору, що з музикою, звісно, краще. І я радий, що сьогоднішнє дійство перетворилося не лише на банальний суботник, а це такий диско-суботник.
Криворіжці працювали на толоці компаніями та цілими сім'ями. Долучився до заходу і волонтерський центр.
Це корисна справа. Засиділися вдома, все-таки військовий стан в країні, дистанційне навчання. Сьогодні з нами долучаються і діти шкільного віку, студенти. Привіт, Людмилочка. Всі вихідний, субота, класна організація, музика. Це такий драйв, запал, працюється веселіше, корисніше. І віримо, що кожен, хто долучився, створить такий великий шматочок добра, яким огорнемо наше місто.
Ми повинні підтримувати наше місто в чистоті. Наше місто – саме гарне місто України. І все в наших руках.
В перервах між роботою учасники могли взяти участь у розважальних заходах, сфотографуватися та пригоститися гарячими напоями, пловом та кашею.
Дуже, дуже весело, дуже приємно тут знаходитись, класно вообще.
Нам все дуже подобається. Вийшли активно провести сьогодні час.
Дар'я Юськова, Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.